Я дуже радий, що ти прийняв запрошення відвідати мене сьогодні в Берліні. Люди в Берліні вже третій рік протистоять загарбницькій війні Росії. Вони захищають своє життя, свою країну та нашу спільну свободу. Приносячи великі жертви, вони захищають також безпеку Європи від мілітарного ревізіонізму. Москви, ми переживаємо з людьми в Україні, ми переживаємо з тобою, любий Володимире, і ми дякуємо людям в Україні за те, що вони це роблять. Ми допомагаємо людям в Україні. Ми будемо допомагати Україні так довго, як це буде необхідно. З Нашої розмови я хотів би виділити п'ять пунктів, про які ми говорили: по-перше, війна. Змінила відносини між Україною та Німеччиною. Ми стали ближчими на рівні наших суспільств, але також на рівні наших урядів. Майже всі міністри федерального уряду сьогодні тісно співпрацюють зі своїми українськими колегами. І цю співпрацю ми будемо розширювати, тому. Наприкінці цього року ми вперше за багато років знову проведемо українсько-німецькі міжурядові консультації. Друге, звичайно, загарбницька війна Росії накладає відбиток на відносини між Києвом та Берліном, але вона не має права затіняти все тому. Ми спільно думаємо про майбутнє попри війну тому після цієї прес-конференції ми спілкуватимемося з представниками німецького бізнесу про економічні шанси на майбутнє. Потенціал є потенціалтісної співпраці між німеччиною та Україною Він є, і теми лежать на долоні: енергетика, інфраструктура, будівництво, сільське господарство, машинобудування, медична техніка. А також інші галузі, ми хочемо розкрити цей потенціал спільно на засадах партнерства. Врешті-решт по третє, сьогодні ми інтенсивно обговорювали, як посилити дипломатичні зусилля для досягнення припинення вогню. Ти, Володимире, чітко. Дав зрозуміти, ніхто не прагне миру більше ніж Україна. Київ місто вже кілька тижнів як готовий до негайного і безумовного припинення вогню. Уряд у Києві Україна готова наступним кроком провести технічні перемовини з Росією, неважливо, де вони відбуються чи то в Ватикані, в Женеві, чи можливо в якомусь іншому місці. Ми європейці готові підтримувати. Та ці розмови, і я знаю, що панує одностайність з нашими партнерами в Парижі, Лондоні, Варшаві, Римі, В Хельсінкі і в Брюсселі, і в багатьох інших країнах і містах Європи. Ми розраховуємо на підтримку з боку США. Їхній заангажованість є незамінною для успішності переговорів. Хочу тут подякувати американському президенту за його особистий вклад протягом останніх тижнів. Москва хоче виграти час. На меморандум стосовно перемовин, які заанонсував президент Путін тиждень тому. Ми чекаємо все ще сьогодні. І масивні повітряні атаки на Київ на вихідних говорять не мовою миру, а мовою війни агресивної війни. Це Ляпас в обличчя всіх тих, хто бореться за припинення вогню в Україні в Європі, і в США, тому ми будемо посилювати тиск на Росію. Ми це робимо для того, щоб послабити воєнну машину Москви. Ми робимо це також для того, щоб прокласти шлях для перемовин. Я говорю від імені Німеччини в зв'язку з цим ми зробимо все для того, щоб нострім 2 не запрацював. По-четверте, сьогодні ми говорили про військову підтримку з боку Німеччини для України. Я буду дотримуватися того про що я вже сказав. Я не буду вдаватися в деталі, але можу сказати, наша військова підтримка буде. Продовжена і буде розширена для того, щоб Україна і зараз, і в майбутньому могла захищити себе від російської агресії. В зв'язку з цим хочу сказати дещо підкреслити: ми фінансуватимо суттєву частину коштів на старлінки в Україні. І наші міністри оборони сьогодні підпишуть заяву про наміри про придбання далекобійних систем з українського виробництва. tak zwane long-range fires. І не буде обмежень для далекобійної зброї. Україна зможе в повному обсязі себе захищати, а також вражати військові цілі поза українською територією. Це початок нової форми військово-промислової співпраці між нашими країнами, яка має дуже великий потенціал. І, врешті, останнє і п'яте наша спільна робота. Ми маємо спільний компас. Ми хочемо, щоб зброя в Україні мовчала. Ми хочемо досягти тривалого миру для України. Ми хочемо безпеки для нашої спільної Європи. Це все у тісні, у тісному партнерстві з нашими друзями в Європі і в США. Любий Володимире, ще раз сердечно дякую за твій візит. Хочу подякувати тобі особисто, хочу подякувати Україні, українцям та українкам, українському уряду, всім тим, хто робить, бореться протягом останніх трьох років. І хочу ще раз сказати: ми стоїмо з вами поруч. Дякую.